Ми сьогодні будемо готувати печиво. Розбиваємо одне яйце, засипаємо 80 грамів цукру, або можна за желанням трішки більше, трішки менше, пів чайної ложки дріжджів, 90 мл олії. Перемішуємо. Потім додаємо муки 200 грамів. Перемішуємо, щоб у нас вийшло неліпке тісто. Якщо воно виходить ліпке, то тоді ще можна трішки додати муки.
Я тоже я тут
Чего ты пьешь тісто ешь? Лиса, я только хотела выпить, что печенье.
Нет, и еще не
У нас повинно вийти ось таке тісто. Тепер беремо ось це тісто, то відділимо від неї частинку, катаємо кружочок та прижимаємо. Та обвалюємо у цукрі. Та викладаємо на пергамент.
Ось так робимо з усім печивом. Можна робити любою форму. Я роблю кружочками. Ось такий у нас результат.